Почну, як завжди, з позитиву. Понад 150 тисяч. Саме стільки військових Путіна вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла 715 окупантів. Металобрухтом стали 2 танки, 20 бойових броньованих машин і ще багато всілякої техніки росіян. Українські прикордонники підсмажили м'ясо у Бахмуті. Оператори безпілотниками виявили позиції ворожих штурмовиків. Підрозділ вагнерівців саме готувався до наступу. Орієнтовно 5 окупантів вбиті, ще 11 поранені. Російська влада і ЗМІ повідомили, що в Росію нібито проникла українська ДРГ і захопила заручників. Вранці 2 березня губернатор Брянської області Російської Федерації, яка межує з Україною, повідомив про українську ДРГ, яка зайшла на територію області, нібито схопила в заручники мирних жителів і нібито обстріляла автомобіль. Цю інформацію швидко підхопили пропагандистські ЗМІ. Тепер мережею шириться відео, на яких нібито представники Російського добровольчого корпусу заявляють, що вони прийшли у Брянську область, щоб показати співвітчизникам, що надія є, що вільні російські люди зі зброєю в руках можуть боротися з режимом Путіна.
Мы, бойцы русского добровольческого корпуса, записываем это видео из Брянской области. Мы пришли сюда не как ДРГ, а как освободительная армия на свою родную землю. В отличие от путинской армии, палачей и насильников, мы не воюем с мирными гражданами. Мы пришли сюда, чтобы вас освобождать. Призываем вас, возьмите оружие и боритесь с путинским, кремлевским кровавым режимом. Слава РДК, смерть кремлевскому тирану!
Ворог не припиняє руйнувати домівки українців. Цієї ночі росіяни зруйнували п'ятиповерховий будинок у Запоріжжі. Станом на 13 годину відомо про 4 загиблих та 8 поранених. Семеро людей у лікарнях, з них троє у важкому і четверо у середньому стані, одна з них вагітна. Ще п'ятеро людей вважаються зниклими безвісти, серед них дитина. Два обстріли цієї ночі пережила Дніпропетровщина. Під прицілом були Нікополь та Червоногригорівська громада. Пошкоджені котельня дитсадка, декілька магазинів та аптека. Російські снаряди зачепили також багатоповерхівки, гаражі та автівки. Люди, на щастя, не постраждали.